Іко безбоязно і неосудно насмінитись, називати тебе небесного Бога і промовляти. Mm -hmm. Още наш, що єси на небеса. Ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Рів наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нам. І не введи нас у споко, але не звони на світу, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, Святого Духа, нині по всіх часі, і на віки віки.